Вистачить нам і коштів, і зброї хоча б до половини дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи ми будемо і голі, і босі, так би мовити?
Е, дивіться, якщо в перспективі ми кажемо про ситуацію, коли, наприклад, Сполучені Штати відмовляються допомагати, е, період часу, котрий ми можемо розглядати в якості е, використання наших там подушок резервних, у нас випадає насправді і більше, ніж е, пів року, тому що, перше, в нас є моменти карта пожинання плодів, плодів, це карта накопичення, це ситуації, котрі стосуються саме е, з тим, що в тебе є певні резерви, на котрі ти можеш розраховувати або котрі ти розглядаєш в перспективі використання як резервний план.
Угу.